Привіт, ти потрапила на сторінку психосоматолога, і я хочу поділитися відверто, як мене сюди занесло. А вже ж життя покидало. В мене не так, як у всіх, бо до 30 своїх років я жила щасливо. Ну це тільки тепер я розумію, але ж не цінувала. Я полюбляю різні активності та цікаве проведення вихідних. Насамперед, я маю 10 років успішного досвіду в б'юті-сфері. У 22 я вийшла заміж, а у 27 народила сина. З того самого декрету і почалися качелі в моєму житті, коли моя свідомість почала боротися з несвідомим, а я всіляко давала відсіч. Тож почала я перероджуватися з психології. Як і більшість людей, отримавши полегшення на початку, припиняла цей шлях. Завжди вважала себе сильною, впевненою, самозакоханою та дуже любила працювати і заробляти. Просити про допомогу, бути вразливою та, не дай Боже, здаватися слабкою – це не про мене. Бути ідеальною, робити краще за всіх, робити для всіх, всім подобатись. Ось це було моє життя. На жаль. В момент я зрозуміла, що більше не хочу того монотонного життя та відчуття меншовартості. Зрозуміла, що насправді я лише намагаюсь здаватися тою залізною, якою не є насправді. Я думала, що кайфую від багатозадачності та шаленого ритму життя, хоча насправді я хотіла бути поміченою, хотіла доводити, я кайфувала від захоплення мною людей, незважаючи на те, що вбивала свій організм. Ох, як же ми вміємо себе обманювати. З'явилося бажання проявлятися в цей світ, тож за 4 роки я випробовувала себе під різними кутами. Я спробувала багато нового, виходила з зони комфорту, вчилася реагувати на зовнішні фактори. Я почала здійснювати свої мрії попри всі перешкоди. Я почала приділяти увагу собі, я навчилась відстоювати свою позицію, я стала незручною. Але кожен висловлює це по-своєму. Так я знайшла свою внутрішню силу та стала експерткою з залучення клієнтів для б'юті-майстрів. Ця робота впродовж року також сильно впливала на мої зміни як особистості, розширила ще більше моє мислення та показала, що більшість людей мають такі самі глибинні перепони, негативні упередження, відчуття недосконалості та самообман. Ось що не дає людям бути щасливими та успішними. І хоча моє навчання було націлене на залучення клієнтів, просування в Інстаграм, та я всіляко намагалась спасати своїх клієнтів через зміну мислення. Хтось взяв та рушив кращою дорогою, хтось ще не готовий до цього, а комусь просто вигідно страждати та бути слабким. Я зрозуміла, що ніякі технічні інструменти не допоможуть розвиватися, поки перешкоди живуть в твоїй голові. Немає сенсу у навчанні, яке дає результат тільки тому, що тебе контролює куратор, а потім ти залишаєшся один на один з власним знеціненням і все повертається. Я хотіла нести цю ідею, але не мала достатньо інструментів для трансформації мислення людей. Мала лише свій досвід та інструменти, які допомогли мені. А чому саме психосоматика? Відповідь на це питання знає лише Всевишній. Я закохалася в неї раптово і одразу та прийняла рішення, що хочу навчатись в найкращій школі. Чи легко це? Ні. Та мій девіз по життю – не шукати легких шляхів. Маю віру, що він теж зміниться. Я обнулилася і починаю спочатку.
Тепер я не будую очікувань, я не нервую, я вже точно знаю, що все відбувається не просто так. Зараз я кайфую від процесів відновлення людей, створення їх нової реальності. Світ змінюється, старі програми нас знищують, тож мій блог точно буде корисним та безпечним для тебе. Підписуйся та створюй своє життя.